Всім привіт, з вами я Сашко. І це буде обзор на ось такий мій самодільний МТ. Цей МТ Дніпр одинадцять. Ось ось з люлькою. Оце що прицепи якісь чіпляться, поворотники. Ось такий з номерами. Ось такий МТ. Щас я приєднаю до нього. Ось дивіться, є ще такий прицеп, типа це сідушка, це цей. Типа отак. Щас отак раз. І можна отак їздити. Отак, типа, ось воно зроблено ось так, типа. Ось так воно зроблено. Тут зараз посажу сюди два чоловічки і покажу, як воно їздить. Щас. Ось я сюди посадив два чоловічка. От сюди в люльку один сів. Ну, я його сюди цей, а другий в такий, типа, прицеп. І ось, типа, він возить, ось, типа, якось так він їде з прицепом. Тут колеса, звісно, не крутяться, но, но тут крутяться, і це, типа, нормально. Ну, це кінець обзору на такого мотоцикла. З вами я був Сашко. Всім пока.